Христос родився, слав Його! Вітаємо усіх зі святом, достатку й доброго всього вам хочем щиро побажати.
По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ. Вся наша Україна Його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, колядками славити Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Колядку чути за вікном, на небі зірка засіяла, сім'я зібралась за столом, молитва вголос зазвучала.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні засяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родині небесного славим царя. Зоря Вифлеємська, ясніша від сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає в двері.
Віщують ангели нам добру новину у кожну оселю, у кожну родину. Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миром.
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Горить, горить зоря, не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під вітру свист та вітру коляду. Хай спомин твій тамує йому болі, хай ніжна згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга переплелися в цифрах, датах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які свята, коли в країні йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, по вінцям буде келих щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Нехай до нас прийде Різдво, одну молитву передаймо Богу, щоб Україна вистоять змогла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу.
І воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають, і передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають.
Свята вечеря на столі, малеча тулиться до мами. З любов'ю, вірою, сльозами чекають татка із війни.
Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Оленко, доню, принеси но калач з комори, нехай буде хліб святий на столі.
Гаразд, матусю.
От і перша зіронька зійшла, от-от колядники прийдуть, сповістивши радісну новину про народження Божого Сина.
Можна вже й вечеряти? Так хочу куті з медом і пампушки аж пахнуть. Я всім вже тарілочки поставила, тільки для татка ні. Він знову, як і минулого разу, святвечір проведе на війні в холодному окопі.
Тривога, діти, скоріше в укриття.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести. Ці два роки в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Ці два роки в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, Без вечері народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі іроди лихії від ненависті казяться, корчаться, мов змії, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам, Боже, щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам, Боже, щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався. Помолімось за Україну, щоб мир увінчався.
Дай Боже, щоб не стріляли цього вечора, мої дорогі діти. Щовечора будемо просити Господа Бога і Пресвяту Богородицю за мир в Україні, за нашого батька і за солдатів. На жаль, це Різдво ми відсвяткуємо без нього. Він мусить залишатися і захищати кордони рідної країни. Та годі сумувати, сьогодні така радісна новина. Христос народився, щоб всіх нас спасти.
Дякуємо, мамо, все буде гаразд. Тато скоро повернеться. Ось побачиш, я це відчуваю. Він сьогодні мені приснився щасливим і веселим. Готуйте святу вечерю.
Які ж ви у нас золоті діти, дай Боже, щоб ви ніколи не знали ні біди, ні війни. Щось Бровко гавкає, напевно, колядники ідуть.
Це найкраще Різдво, тату.
Я щовечора просила Ісусика, щоб ти повернувся живий і здоровий, і щоб ніхто ні в кого не стріляв.
Знаю, я тут з вами, а багато моїх побратимів вже ніколи не зустрінуть Різдво. Нумо вечеряти. Подякуємо Господові за святвечір і що дочекалися його.
Полинула радість святим перевеслом, із неба спустився ангелик Різдва. Нам матінка Божа, Марія чудесна, маленького Бога у світ привела. Радіймо, співаймо, несім Богу славу, різдвяна нехай поведе нас зоря. Молитву вкладім золотаву оправу. Христос народився, славімо Христа!
Хай Різдво нам подарує щиро порозуміння, злагоди і миру, братерства, єдності із заходу до сходу, державі сили, стійкості народу. У кожен дім, сім'ю, родину, хату несе достатку і добра багато. Дитячий сміх, здоров'я, процвітання, хай збудуться всі мрії й побажання. Кожна дружина, наречена, мати живим зустріне воїна-солдата. Минуть всі негаразди і руїна, калиною розквітне Україна. І впевнено ступає крок за кроком з Різдвом Христовим і щасливим роком.
З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Хай нам Різдво дає надію, здоров'я, виповнення мрій, тепла і ніжності родині і миру нашій Україні.